Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в південно-бузькій операційній зоні залишається стабільно складною, але контрольованою силами оборони. Тривають активні бойові дії вздовж усієї лінії зіткнення. Основні зусилля ворог зосереджує на утриманні захоплених територій, а також завданні максимальних втрат нашим військам шляхом застосування тактики дистанційних ракетно-артилерійських обстрілів, авіаційних ударів. Ворог посилює морально-психологічний тиск на цивільне населення та наносить ракетні удари по об'єктах соціальної, промислової та критичної інфраструктури. Водночас окупанти не полишають спроб відновити рух через Дніпро з метою поповнення запасів, живої сили, техніки та озброєння. Наші ракетно-артилерійські підрозділи тримають вогневий контроль над всіма переправами, місцями їх ймовірного облаштування та іншими альтернативними способами переміщення через річки. Протягом ночі рашисти обстрілювали позиції наших підрозділів та нанесли чотири ракетні удари реактивними снарядами ер ес зе ве «Смерч» по об'єктах промислової інфраструктури Миколаєва та Миколаївського району. Людських втрат та постраждалих нема. З берегового ракетного комплексу «Бастіон» крилату ракету «Онікс» та ракету повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, випущену з Су тридцять п'ять, влучив по відкритій місцевості. Втрат та руйнувань нема. Нікополь та Марганецьку громаду, що на Дніпропетровщині, ворог вночі атакував градами та застосував ударні дрони «Камікадзе». Попередньо відомо про пошкодження близько десяти приватних будинків, більше сотні панелей сонячної електростанції, санаторію та двох підприємств. Загиблих та постраждалих нема. Силами оборони продовжується вогневе ураження логістики і транспортних шляхів для запобігання введенню в бій резервів ворога. Протягом ночі ракетно-артилерійськими підрозділами військ Сил оборони виконано понад сто сорок вогневих завдань, у тому числі по району зосередження живої сили та бойової техніки ворога у передмісті Херсона. Забезпечений стійкий вогневий контроль Каховського мосту, що унеможливлює його ремонт і використання. Підтверджено втрати ворога – дванадцять рашистів та сім одиниць автомобільної техніки. Решта втрат дорозвідується. У Чорному морі поблизу узбережжя Криму несуть бойове чергування чотирнадцять бойових кораблів, у тому числі чотири носія крилатих ракет «Калібр» загальним залпом двадцять вісім ракет та три великих десантні кораблі. Зважаючи на наявні загрози та ймовірну активізацію ворожої авіації, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки, довіряйте виключно достовірним джерелам інформації, не поширюйте фейки, паніку і повідомлення, що орієнтують ворога про дії сил оборони. Тримаємо стрій та наближаємо перемогу.